Нового Донгфенга розсекречено. Насправді це не Донгфенг, це ТеррафЕнг тридцять п'ять двадцять чотири ікс. Е, в чому різниця між Донгфенгом? В Донгфенга нема такого великого переднього моста, нема таких великих передніх коліс, немає рівної підлоги, немає зашитих крил. Тут, до речі, все є. Немає прижимної гідравліки на вісімсот кілограмів, немає такого розподільника на три секції і немає, ну, взагалі-то резина тут стандартна донфенговська двісті сорок четвертого ді ейч ікс. Ну і в Донгфенга немає оцього козирка. І вага Донгфенга також буде трохи меншою за оцього монстра. Тому Террафенги є з козирками, є без козирків модельки, без козирків шість чотириста, з козирками шість п'ятсот. З нашою доставкою вже також можемо обміняти будь-який наш китайський там міні-трактор на ваш БУ китайський. Гарантію на всі трактора даємо два роки. Ця моделька, до речі, п'ять двісті, кого зацікавить.